Боятися немає сенсу.
А чому?
Чому?
Чому, чому, чому?
Чому? Чому? За допомогою техніки п'яти чому з'ясовуємо причини та наслідки наших страхів, основи будь-яких проблем і стереотипів у проєкті «П'ять чому» на Західному полюсі. Слухайте нас на найтеплішому і «П'ять чому» нам у поміч.
Про ментальне здоров'я суспільства в часі війни. Мушу представитися, тому що це аудіопроект. Оксана Квітнева, ведуча проєкту «П'ять чому» на Західному полюсі. А тепер представляйтесь ви, будь ласка.
Ярема Стецик з Франківська. Ходжу на роботу деколи дуже нарізно.
Марія Лукашук, психологиня, займаюсь музикою також і трошечки графікою. Зараз мешкаю у Франківську.
Коли стало зрозуміло, що за тиждень-два ми не впораємося з цією навалою, довелося повертатися до мирного, як би це дивно не звучало в воєнному часі, життя. Хтось це зробив, хтось ще досі не зробив, той, хто не прийняв війну. Той, хто це досі не зробив, має синдром відкладеного життя. Так його називають психологи, я про це читала в мережі.
Голос вулиці.
Якщо ти відволікаєшся від, іменно від цієї теми війна і все, що до цього відноситься, це вже помічно. От відволікатися від цієї думки, що війна, але все рівно, як би ти не відволікався, все рівно дуже тяжко на душі. Ну, я тільки приїхала з моря, місяць була в Болгарії. От всі собі сміються, веселяться, а в тебе от, ну, немає того, що ти маєш радіти. Все рівно воно тебе давить. Ти переживаєш за своїх синів, ти переживаєш взагалі за все. Я хочу відволіктися, але воно мені якось так... От пішла, постриглась. Е, ну, зараз от прийду, помалююсь. Там, і то все. Розумієш, шукаю, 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 шукаю.
Мусимо. Ми ж українці, ми все зможемо.
Голос вулиці.
Ну от сидіння вдома і ходіння на роботу і читання новин повсякчасного я повернулася завдяки екскурсіям з внутрішньо переміщеними особами, які запровадив Ярема з сьомого березня під цим мокрим холодним снігом і крижаним вітром. І як би це не було некомфортно, це так чи інакше дало якийсь поштовх. Значить, Ярема зрозумів, що йому передусім треба повертатися до цього життя.
Ну, або, типу, просто там маякнути, що, типу, а ну, чуваки, походіть, бо мені не інтересно тут самому. Я просто побачив, що, е, ну, умовно, є е, якийсь незрозумілий, невикористаний ресурс людський, який тут, типу, перебігає раніше таким Франківськом, дуже рідко таке було, типу, люди там незрозумілі, здивовані, а коли вони щось трендять і щось говорять, і то так виходить, що, типу, разом там вже стало там інтересніше. А у них багато питань, у нас є що запропонувати, і щоб рано чи пізно все-таки ми, е, ну, Як ті, що приймають в гості, то мали про що говорити ще через тиждень, коли вже щось там може, наприклад, накопичитись ряд питань у гостей, то ми вже будемо там зроз... роз... легше, типу, реагувати на це все. А так виявилося, що це взагалі вийшла дуже дружня історія.
Ти просто дуже швидко це зробив. От тоді, коли ще майже ніхто не прийшов до тями, так?
Мені було видно. Мені було видно, мене щось там не взяли, то повістки мені не приходили, то ще щось, типу, ну, і я щось там не це, я бачу тут, наприклад, ну, син уже у мене там був в теробороні, там, а, і він досить вже був закритий, типу, виходить, що він не, не прогулювався вже вільно містом, а я прогулююсь містом і бачу, що цей запит присутній, типу, ну, є купа, купа людей, які, в принципі, не мають які двері відкрити, щось закрилось, ну, вони не знають, що сюди можна зайти, тут можна постояти, ну, тобто є якісь питання. Так от, щоб ці питання швидко познімати, бо волонтери взяли на себе якусь швидку допомогу, таку неемоційну, вони взяли на себе е, таку, як треба, газдівську, правильно, тобто, і це, я на це і розраховував, що у нас місто взагалі таке адаптивне до цього, і, типу, і від чотирнадцятого року ми вже тут навчилися якось реагувати там на все. І це насправді було круто і показово навіть там. Але до емоційних цих не доходило. Типу, ти бачиш, у людини на очах написано, ну, мені там, в мене є куча питань. Виявляється, не, питання не гострі, питання, ну, складні, але, типу, ми в таких самих обставинах.
Воно спрацювало в обидвох сторонах, тому що е, приїхали люди травмовані звідусіль, так? І абсолютно, ну, як їм здавалося, чужі в цьому просторі, вони знайомляться, і цей простір стає для них дружним. Разом з тим це спрацювало, ну, от, власне, на місцевих, які приєдналися до цього всього. Е, хтось веде, хтось просто приєднується разом з гостями, і їм це також шалено допомагає.
Місцеві, насправді, ці приїхали, бо вони вже вимушено рухались, а місцеві, дуже велика кількість місцевих сиділи вдома і не могли вийти. Типу, ну, в магазин і назад. Тобто не... Це теж, типу, було, типу, що ми з місцеві, ну, то кожен по-своєму переживає, але дуже багато людей собі, ну, перші, ну, довго розкачувалися. Але насправді, ну, от вони зараз розкачалися і зараз дуже плідні. Типу, може, не тільки через нас, а взагалі через всякі активності, вони плідні, десь там щось там, щось відпустилось. Дуже багато людей було вперше в Франківську взагалі, і це насправді якесь недопрацювання, ну, їх самих, звичайно, але і, можливо, і десь наших, а можливо, десь якихось спільних, що вони в Франківську були фактично примусово. Типу, і виходить, що, ну, бо був, бо було, бо був поїзд в Франківськ, бо був автобус в Франківськ, бо евакуація була в Франківськ. Вони там на карті тільки там Ви, ви тут були? Ні. У Львові були? Були. У Франківську були? Не були. В горах були? Були. Типу, десь дуже не, не, незручно, типу, питатися людей, чого ви не заїжджали в, хоча б в гості по своїй країні в, в цей. Вже, типу, ладно, не заїжджали, то не заїжджали, ну, заїхали, класно.
Те, як ви описуєте Франківськ, насправді це е, дуже соковито, і це про те, що не дивлячись на те, що всі живуть в одному плюс-мінус просторі, да, просторі міста Франківськ, для кожного це Франкі... і цей Франківськ – це окремий всесвіт і окремий світ, і кожен його демонструє е, так, як бачить. І якщо повертатись до е, теми відкладеного життя, то це насправді цікавий, простий, доступний спосіб адаптації до нових умов, тому що людям треба буде так чи інакше вже жити і взаємодіяти з цим містом, взнавати нові правила взаємодії з цим містом. Оскільки ця війна – це такий довготривалий марафон, і тут так чи інакше треба вміти знаходити приємні моменти. Тому що ти не можеш постійно працювати на виснаження. Якщо ти виснажений, ти навіть в спортзалі не можеш гантелю підняти, не те, що працювати на перемогу. Тому е, якби, потрібно розділяти м, поняття. Ти раді... відчуваєш радість, чи ти демонструєш її публічно, так? Дивлячись, який в нас акцент сьогодні. Якщо говорити про ти відчуваєш радість, про цей формат, це важливо. Важливо ловити себе на тому, що тобі приносить радість, що тобі приносить приємні моменти. Наприклад, так як ці екскурсії, так як пізнання нового міста, в якому ти в силу цих обставин опинився. І це може давати потужний заряд енергії, який далі можна вже конвертувати в якусь одиницю на перемогу. Це тобі дасть, наприклад, енергію заробити грошей і купити байрактар. Може, не весь, ну хоча б якийсь його гвинтик. Це тобі дасть змогу, наприклад, да, сьогодні підтримати дітей, які теж приїжджають, крім дорослих, також приїжджають діти, яким теж треба вчитися якось взаємодіяти з цією новою реальністю. І хто, як не дорослі, є цим прикладом адаптації, взаємодії з тим, що відбувається, і тим, як себе поводити.
Цікаво, коли ви особисто повернулися оцю, після цього першого шоку і зрозуміли, що треба продовжувати жити.
В мене не припинялося. В чотирнадцятому я просто визначив був, що, наприклад, стосувалося тільки конкретно живопису і музики. Що, типу, що, ну, що якщо пипка настільки сильна, ну, наприклад, щось умовно найгірше, але я ще маю там житті, життєздатність, то, значить, я ще малюю.
Ну і малювати ти не припиняв.
Ні-ні, припинив. Малювати я почав десь в квітні або і пізніше. Типу, власне, що, що малювання. Репетиції, пенсії там не відбувалися, у нас там музика десь у нас там теж, ну, ясно, що... Але це після екскурсії вже все розпочалося.
Цікаво, і насправді я подумала про те, що Це взагалі такий момент, коли мистецтво без людини не, не може так само, як і людина без мистецтва, тому що це ще один з інструментів відновлення внутрішнього ресурсу. У мене, напевне, трошечки інакше проявились наслідки війни, якщо можна так гучно це сказати. В мене з'явилась, з'явився варіант швидше жити. Я почала поспішати жити. Я собі зробила список того, що я хочу спробувати, і я вирішила нічого не відкладати на потім. Для того, щоб мати змогу перемогти, нам треба мати цей ресурс, ресурс енергії. Ресурс дає нам те, що для кожного з нас приносить задоволення. Для когось це, як для вас, наприклад, чашка кави. Для мене це, наприклад, там, подорожі, да, умовно. Ну, нехай це буде так. Як зазвичай кажуть, маску спочатку кисневу ми вдягаємо на себе, потім на всіх інших. Коли ми переможемо, я вірю в те, що ми переможемо, ми маємо зустріти а, тих, хто був на передовій, і наших військових, наших медиків, і всіх наших волонтерів. І для того, щоб допомогти їм адаптуватися до навколишнього світу, до того, що відбувається, для того, щоб вони відчули, що це суспільство їх приймає, що воно їм дає змогу бути тут собою і адаптуватися і мати цю змогу, нам теж треба мати ресурс.
Я точно знаю, що Ярему надихає пенсія, до якої він повернувся не одразу. <laughs> Але він викрикується до хрипу, він потім тиждень може не розмовляти нормально, але він надихається отою енергією людською, пенсійною. І коли пенсія нарешті повернулася, не одразу, звичайно, але повернулися репетиції, повернулися певні виступи, це також було якийсь такий привіт з мирного життя. Зараз багато точиться розмов, що от жити тут і зараз складно. Може, це не на часі деякі речі, в тому числі і гучна пенсія. І от свіжий, скажімо так, інцидент пенсію заборонили.
Ну, в попередні рази навіть викликали поліцію, там ще щось там. Ну, з пенсією це ніби навпаки, це треба розуміти, що, е, що це взагалі е, фактично все, що ми е, робили е, і в мистецтві, і в музиці, це фактично все є така лікарня, типу, грубо велика.
Це як реабілітація свого, та виплюск якоїсь агресії,
І, типу, то, і, і в мирний час, і в тому числі і в критичний, і в різний, типу, це те саме, що і так я бачу, що і наші навіть історичні всі там ці штуки, ну, співали завжди, співали і в війні, співали і в тюрмах, співали і в полоні, ну, дуже різне, типу, коротше, і, і, і це, це ми зараз просто форму зробили. Це просто як метод, і ми його роздаємо, робіть, будь ласка, там, кому, кому це цікаво, то втягуйтесь. Зараз закрили на Палаці Потоцького, але там закрили не тільки пенсію, а ще якийсь там ряд.
джазовий концерт.
Та, щось там ряд подій. Ну, я думаю, що це випадковість, тому зараз в цю штуку не хотілося б залазити. Це, ну, чиясь дуже така Бо вже після того відбувалися якісь у нас там події в Франківську, то я думаю, що це була просто якась помилка. Ну, тих людей слабших, чого вони, власне, викликають часто поліцію, бо в них не стає сили зрозуміти, що це, ну, хтось собі може так там розважатися. Типу, там, і, типу, їх це лякає, і вони так зазвичай не розважалися в своєму житті, і, ну, і, напевно, вони того кличуть поліцію, бо я так не доганяє нашу. Ми не робимо щось незаконне. І навіть ми не робимо щось неморальне. Типу, ми робимо точно в межах максимальної, максимально моральності, ну, як навіть з офіційної сторони подивитися, то це, власне, є максимальна моральність. Ну, ці процеси зараз відбуваються, вони насправді кайфові. Я впевнений, що ми стаємо сильніші з кожним, типу, з кожним з цих, з кожною з цих подій. І що скоріше, що це лабораторія для нас самих, як ми будемо сильніші. Ми точно зараз сильніші за людину, наприклад, навіть на, за подібну пенсію у Варшаві ми точно вже сильніші, бо ми тут зараз, типу, робимо це з, ну, травмовані, з такими самими, але ми, ми кожен раз будуємося.
Є така штука, як травматичне зростання. Це коли ти якби можеш те, що тебе тригерить, перетворити на... і переосмислити, да, і на, на якусь свою сильну сторону.
Ну, але я вважаю, це сила.
Ну, це так, грубо кажучи, описувати.
Та, але я теж вважаю, що це сила. Тобто, що ти встав і ти, типу, попробував поборотися сам з собою, і ще й навіть, типу, от пішов загально в, в, в танець.
Це а, теж спроба помістити ось ці емоції, які ти не завжди можеш описати словами, там, не словами, взагалі не завжди можеш усвідомити, що ти відчуваєш, тому що там може бути така велика-велика миска цих емоцій, як каша зібраних, і формат танцю, крику, експресії, він дуже навіть може давати вихід цьому. І досить безпечний, насправді.
Тут треба десь розуміти, типу, ну, і навчити тих потішитися за, за тих, кому там, ну, радісно. Я бачу, як себе поводять солдати на передовій, ну, я розумію, що вони знаходять в собі е, можливості бути радісним. Вони знаходять щось там, типу, ну, не у всіх, звичайно, що це одиниці, звичайно, що це це, але це, типу, ну, є і тип життя. А, ми, а нам треба бути готовим, ну, і до завтрашнього дня. Нам, нам завтра гуртуватися, аж не тільки по інтернету списуватись, нам треба і так відчувати, за руку взятися, нам, ну, з, з ким ми завтра йдемо, не знати куди.
В цих умовах, в яких ми зараз існуємо, це чудова можливість вибудувати нові правила взаємодії, тому що дійсно когось це може травмувати, тих же В П О, там, гучні звуки, верески, крики.
Що люди кажуть зазвичай в таких ситуаціях? Вони тут радіють, їм так наче тут немає війни, а там же ж оце все.
Ну, це маніпуляція, бо нам...
Ну, це про різні рівні адаптації. Для когось вже адаптація наступила до гучних звуків і все окей.
Ну, ми всі по одну сторону Тобто ми всі по одну сторону цієї барикади.
Але в кожного різний спосіб. В різний спосіб зняття емоційної напруги, різний спосіб взаємодії з цим. І в кожного різний ступінь толерантності.
Ну, і це навіть, і це навіть не алкоголь і не наркотики, це взагалі, типу, звичайна, звичайна, типу, ну, людсько, людська, людська практика. Тобто це, ну.
Ну, я думаю, що цей період буде ще довго тривати. Агресивна реакція на гучні звуки, так як все-таки для нашої країни це не типова реальність.
То є життя під час війни.
Я думаю, що воно є, і що дуже важливо, коли ви знаходите привід радіти. Так само, як ті ж військові знаходять можливість підтримувати життя в окопах, коли вони приймають роди в кицьок, доглядають мишенят, між собою якось взаємодіють. Це ж теж, по суті, таке символічне святкування цього життя. Тому що неможливо постійно бути в жалобі, хоча і це потрібно. Але на, на оплакування, на тризну треба час і можливість. Зараз, на жаль, у нас немає такої розкоші мати час, можливість спокійно оплакувати своїх загиблих. Нам треба консолідуватися і перемогти, або принаймні створити такі умови, в яких ми можемо давати змогу адекватної ротації тим людям, хто напередку, і знати, що на випадок якогось Армагеддону у вас є алгоритм дій, як діяти. Тому що двадцять четвертого лютого <laughs> нас зустріло в стані, коли ти не знаєш, що робити. Ну, принаймні, це було про мене.
Та про всіх.
За кожен день подякували. Зранку проснулися, взялися за руки та й фігачим. Тут ж у нас все одно кожен на своєму місці, типу, гірше, коли гниєм. Типу, гниєм, ну, є там можливість, ну, але була вже можливість погнити. Тобто багато людей так і, і дотепер не, не виходять на продуктивний навіть рух звичайний, навіть на звичайний простий ходити до праці, це вже, це вже позитивно. Тобто, але це, ну, гниття точно не приведе до, до плодів, тому, типу, скоріш за все, що заставляти себе в своїх комфортних, нехай, галузях, але бути там максимально успішними. З переселенцями я теж був е, приємно вражений, бо це вже, це вже ті, ті, хто приїжджав сюди, повернемося до того питання, що це вже ті, вже, ті, це вже приїхали люди, які вже пішли на автобус там, або пішли на поїзд, які вже щось взяли, які вже прийняли рішення, що з собою взяти, яка, яка кицька з ними їде, що там цей, ну, за кого вони несуть відповідальність. Тобто це вже були, я вважаю, що це вже були люди, які вже пройшли кілька кроків того, що вони не проходили раніше. Ну, тобто це вже люди в кращій навіть формі, ніж франківці, бо вони вже на ходу, вони вже на коні, типу, можуть бути там травмовані, щось там втрачена хата, не, не дай Боже, хтось з родичів, ще там, типу, але він сам вже, типу, ну, вже сам приймав якийсь десяток рішень, навіть дорогою до Франківська. І це, власне, той момент, що в першу чергу ми дякували їм за те, що вони взагалі доїхали. Ну, що взагалі відбулася вже ця е, ця опція. Не знаю, настрою всім побажати, якщо там є кому, якщо нас ще хтось слухає.
А я ж отак тут якби сижу і говорю, ні, треба радіти під час війни. Я хочу сказати таку штуку, що насправді гниття дійсно це погано, але не силуйте себе. Є бажання десь порадіти, десь випити кави, десь сходити на виставку, десь витратити гроші там не на байрактара, на сукенку нову.
Ну, це позитив.
Витратіть, витратіть. Але якщо немає цієї потреби, не треба себе гвалтувати. Маленькими мікрокроками йдемо туди, куди буде комфортно. Хочеться полежати, потупити, якби, да, пережити якийсь момент, нехай це буде так. Ця війна, вона ще діє на нас психічно досить часто. І тому це ваше щеплення від е- мороку. Але це все дуже індивідуально. Тому, типу, комусь треба лежати в сторону перемоги, а хтось там, як повернеш живим уже, там, контракти підписали, завезли сто мільйонів касок, уже то запустили, це запустили.
Слухайте, а лежати в сторону перемоги – це моя історія.
О, та ні, і, і моя навіть. Я теж, типу, так, типу, цей.
Ну, не всі мають постійно бути в тонусі. Треба, щоб це було як хвилі, як річка. Хтось в тонусі зараз, а хтось лежить. Коли той, хто в тонусі зараз зрозуміє, що йому треба трошки полежати в сторону перемоги, його дуже навіть можуть підхопити і замінити на цих фронтах люди, які вже відлежались і такі, ге-ге, давай я тут зараз трошечки організую там.
Боятися немає сенсу.
А чому?
Чому?
Чому, чому, чому?
Чому? Чому? За допомогою техніки п'яти чому з'ясовуємо причини та наслідки наших страхів, основи будь-яких проблем і стереотипів у проєкті «П'ять чому» на Західному полюсі. Слухайте нас на найтеплішому і «П'ять чому» нам у поміч.